И, ребята, всем привет! Вы на канале Будет. И сегодня я покажу вам шикарные позиции. Часть 98. І він попав на бой оцей, як же, Лундберг. І він на оцій, на пантері. Скорпіоні їде на горочку. На А3. І за це він получає 300 голди. Так, А3. О, ось, бачите. Їде, їде. Заїхав. Ну, ця позиція, із неї можна хорошо настріляти. Як ви бачите, він став, його ніхто не бачить, противники. Отсюда можна хорошо настріляти. Його не будуть бачити. І тим більше він прострелює ще на маяку, прострелює на горі, збоку біля бази прострелює. Так. І воно, бачите, вже. Ну, звісно, якщо його засвітять близько світляки, тоді, звісно, в нього він ризикує, що по ньому можуть попасти і вбити. Стріляє, накидає їх по 300, по 400. Так. Угу. Воно, накидає їх згори. Так, ну ця позиція тільки для ПТ, там, ну, для тяжей, для легких танків це не підійде. Ну, если, ну, легкі танки тільки ПТ, если у легкого танка хороший, ну, дальность, попадеш. Он на 490 закинув. В тому відео я вам казав, давайте наберемо 10 лайків. Ну, в тому відео, яке я знімав. О, друга позиція. І ця позиція так же само на А3, як же і на тій позиції. Так, і він заїжджає на А3 і що далі? І задом їде. Позиція теж для ПТХи быстрой. Хороша. Для ружки тоже хороша. Так. Так. Їдемо. За це він получає теж 300 голди.
Ця позиція більш така для дальніх целей. Вона може прострелювати. Зараз подивитися. Може на. Короче, в мене екран маленький. Він може прострелювати аж оттуда до тудова. Може по центру може прострелювати. Може там Т-30 прострелювати, конечно. Може на базу прострелювати. Хороша позиція. І, ну, если для незаметных целей, це хороша позиція. Так. Так. Вам, наверное, нравится то, що я знімаю відео про World of Tanks. І я буду досі знімати відео, там шикарні позиції, там разрушители мифов я можу знімати. Тільки я буду знімати з другом, в нього, він мене, конечно, чуть не буде, конечно. Бо в мене мікрофончик трошки випадає. Ага, не пробив його рикошет. Рикошет, ну да. О, нормально. Ну все, я вбив. Так, як бачите, союзники проігрують його. Він заїжджає вище, його вже порубали трошки. Заїжджає вище, вище ще. Так. О, оно. ПТшка чи що тут? Щас. Щас, да. Ага, туди вже. А, і туди заїхати возможно. Дивіться, він аж на саму гору заїжджає. О, ПТХ стоїть, лупа по ній і все. Да, ця позиція хороша. Воно, геріля з двох сторон атакували. Я буду ще знімати відео, і ще одне відео про Shadow Fiction. І це, мабуть, відео довго буде у мене зніматися. Воно хоче розвернутися і попасти. О, следующая позиция на карте Перевал на К5. І за цю позицію він получає 200 голди. І пишіть в своїх коментах там, ну, чи вам понравилося відео. А то це відео постійно почти на русском. І ну, ставте лайки там. Давайте над цим відео наберемо 20 лайків, хоча б 20 лайків. Я знаю, ви швидко наберете.
Тому я хочу. Можете, пожалуйста, хоча б хтось підпишіться на мій канал там, а то щось уже знімаю 4 дня, і вже канал у мене. І ще ні одного підписчика немає. Других там є вже підписчики, вони по першому дню знімають. Можете у коментах порекомендувати, ну, які мені там ролики знімати, про які ігри. Про які я знімав, про World of Tanks чи про Shadow Fiction, якщо ви знаєте таку ігру. Де ніндзя б'ються. Так, і будемо розбиратися з цією позицією. Ця позиція хороша, щоб прострелювати на банані. Да, нормально. По центру можна там прострелювати воно. Заїхав. Воно, бачите? І можна спрятатися за рельєф местности отут. І, короче, ця позиція тільки ефективна для легких або для быстрых ПТшок. Так. Так. Давайте наберемо 20 лайків, я вам казав. Ну, якщо хто не знає цю ігру World of Tanks, ну то ну, всі знають почти. Тоді, а хто буде писати про World of Tanks, якщо він не знає її? <laughs> Ну, конечно. Ну, так. Создав я канал свій недавно. Так. О! Це же карта, і тепер у нас ця ничка знаходиться на К3. Ну, можна і по-другому заїхати, ну так можна швидше туди заїхати. Так, на Т-67, і за це він получає 300 голди. Бо зараз він должен заїхати на ту гору і прострелювати їх усіх. Там хороший простріл. І тут буде кущик, і він не буде світитися даже. Поки противники там не їдуть, поки вони ще далеко, він стане отут. Десь. Ось, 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 зараз він отут. І буде зараз їх тут усіх прострелювати. Ця, ну, ничка ефективна для середніх, можна для быстрых танків, для ПТ ефективна і для легких. Ну, легкий тільки з орудием там. Т-67. Т-67 заїхала. Може ще ёлка заїхати. В неї орудие хороше теж нормальне таке. Так. Во, я вже знімаю він. Так, погодите. <clears throat> Шикарная позиция я назву. То я тоді написав бой не на шикарний бой не на ІС-7, а на ото і щось там написав, ну то в мене такий телефон, така клавіатура погана, поняли? Так що обязательно подивіться те відео, там, де я грав шикарний бой на ІС-7. Класний там бой. Він убив 12 врагов, но мы сейчас и будемо, я буду рассказывать про цю позицію, про туда можна прострелять, там арта може стоять, може там стоять. Ну, быстро арта може туда заїхати. Там може ще стоять оця легкий танк, середній, быстрый, ПТХ быстро, як Т-67. Так, він хоче о, на. Той просто не розуміє, що происходит, і не бачить його. От куди. Стріляй. Воно. Засвітився він, походу. О, все, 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 уб'є, уб'є. Так. Да, ця позиція хороша. І следующая позиція у нас на карті, я не помню, як вона називається. Ну і ця позиція на С2. Це треба быстро проскочити сюди. І отак стріляти по тим врагам. Быстро, і щоб вони по вам не попали. Це тільки на быстром танку. І заїхати ось сюди. Да, от туди можна отак заїхати, і коли противники будуть їхати, ви можете по ним стріляти. Хе, і світить їх. Ого, він чуть не заїхав. Ця ефективна тільки для засвета, щоб світити там. Ага, ззаді обіжають. Ага, хі. Хі. Не повезло Орелові. Так. І ця позиція последня. Надеюсь, вам понравилося це відео, короче. Коли ми наберемо хоча б 5 подписчиков, коли я наберу 5 подписчиков, давайте я сниму вам видео, одне відео там про всі ігри на моєму телефоні. И там и Rush есть, и World of Tanks, и CSGO. Короче, все. И давайте прощаться. И до новых встреч, и всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем пока. С вами был канал Do It. И всем пока.